День, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу на вечерю приготувати піцу, але замість тіста в мене буде хліб, такий більше схожий на батон, білий хліб, отакої товщини порізаний такими скибочками. Цей хліб потрібно буде підсмажити на сковороді, трішки олії, так змастити сковороду і з однієї сторони підсмажити, а потім перевернути і буду показувати, що далі робити. Відрізняється ця піца від звичайної не тільки тим, що буде замість тіста хліб, а ще тим, що цей хліб, коли підсмажиться, буде заливатися сумішу яйця з молоком. Троє яєць і сто двадцять, і в мене сто десять мілілітрів молока. Там так сто - сто двадцять. Дивіться, можна взяти сто, можна буде трішки не таке рідка заливка ця. У мене сто десять грам молока. Потім буду замішувати цю заливку. І все решта так, як на звичайну піцу. В кого що є, хто що любить. У мене ось така ковбаса двох видів. Курячий рулет такий і отака ковбаса варена із шматочками м'яса, так, така вона. Тоді сир, сир вісімдесят-сто грам. У мене такий сир твердий, сто грам у мене. Перчик у мене заморожений. Був перець, то я розморозила такий звичайний перець солодкий. Цибульку буду використовувати, порізала, так розрізала на чотири і не на чотири, на пополам розрізала і отакими тоненькими порізала шматочками, чи воно такими вийшло полосочками такими. І замаринувала. Можна не маринувати, але я завжди мариную. Добавляю оцту, добавила чайну ложку оцту, пів чайної ложечки цукру, так десь одну четверту чи одну третю солі. І залила водою так, щоб покрила цибулю. І воно стояло, у мене маринувалася ця цибулька, потім гарно зцідила її і все, і буду використовувати. І ще буде в мене такий інгредієнт кукурузка. Любить внук у мене кукурузку, так що буде ще кукурузка.
Буду зараз нарізати ковбасу. Хто як хоче, так можна і нарізати. Я буду нарізати отакими, мабуть, тоненькими такими шматочками. Можна тоншими, типу соломкою. Хто як любить, як привик, у кожного по-різному роблять піцу дівчата, так що це не має значення. Хто як поріже, так і буде. Оце так буду різати ковбаску, ту рулета того буду, можливо, там пополам. Отак. І, мабуть, ще й ще наче отак. І буду також такими, отакими поріжу. Готується швидко така піца, так що, коли нема часу із тістом займатися, то можна приготувати і такий варіант. Перчик буду різати отакими тоненькими, такими соломкою такою. Ось такі. Я його ще трішки відсіджу, бо він був у мене мерзлий, я почистила з нього, гарно зняла шкірочка, і він ще підтавав, і трішки там є, з нього виділилася ще рідина. Потім його ще стіжу гарно. Сир потру на тертушку. На тертуш буду терти на таку тертку. Можна і на таку, але я буду терти на таку. Ну і все. Спочатку положу хліб, покладу на сковороду, нехай підсмажується, а потім, це якраз поки підсмажиться, я ще це підготую до кришу. І потім буду вже на сковороді показувати, що я буду робити. Поставила сковорідку, вона нагрілась уже, олійкою змастила і тепер викладаю, потрібно так щільно викласти. Я поки що викладаю, але все рівно прийдеться перевертати, тому що все воно нарушиться тут. Але треба, я покажу, як потрібно викладати отак щільненько, щоб потім ви знали вже, скільки у вас хліба піде.
Де ось потрібно розломити, то шматочок покласти, то можна розломати і покласти туди. Тут ось в мене не влізе вже ціле. Отак. Отут, де є місця, ще можна отак класти сюди шматочки. Отак. І нехай підсмажується. З цієї сторони підсмажиться, потім перевернуть і так само викласти потрібно буде цей хліб. Поки підсмажується хліб, то наготовлю заливку яєчну. Солі трішки підсолити яйця. Молочко сюди виливаю і трішки перчику добавлю. І все, і розмішую, і така буде заливка. Підсмажився хліб, де трішки він як підсмажився, зменшився, то я доложила сюди до такі ці ще шматочки. І тепер виливаю суміш яйця з молоком. Отак по всьому розливаю, щоб залити повністю яєчною сумішшю хліб. Отак. Вогонь зменшила на мінімальний, тому що вона потрібно, щоб пропеклася і не згоріло знизу. І тепер буду викладати всі свої інгредієнти. Трішки отак кетчупом змастить. І в мене діжонська гірчиця. Ще трішки гірчиці добавлю. Отак. Хто що любить, можна додати. І отак трішки розмастить, розправити. У кого є помідорчики, можна і помідорчика додати, можна маринованого огірочка. Так. Тепер викладаю ковбасу.
Сковорода в мене діаметр двадцять вісім сантиметрів. Трішки мішаю, трішки теї ковбаси, трішки теї. Так. Думаю, буде смачно. Так, ну, я думаю, ковбаси достатньо. Так. Тепер перчик. Така краса буде. Так. Перчик є, цибульки. Цибульку хто як любить, хтось більше, менше, можна взагалі не кидати. Це таке. Кожного свій смак і на свій смак для себе і робимо. Так, достатньо цибульки. І що у нас? Залишилась кукурузка. Добавляю кукурузки. Так. Також достатньо. Я ще візьму так зверху трішки кетчуп добавлю. Так. І тепер так трішки його прижму. І зараз буду накривати кришкою. Сир поки що не буду кидати. Нехай накриваю кришкою, нехай пропікається. Яєчна маса нехай пропечеться. Хвилин десять. Потрібно дивитися, в кожного маленький вогонь різний, різні плити, тому дивитися, щоб і не згоріло внизу там, і щоб пропеклося. Накриваю кришечкою, нехай печеться.
П'ять хвилин у мене попеклася піца, і тепер я сиром трушу. І потім буде допікатися далі. Все, накриваю. Готова піца, буду знімати її із сковороди. Отак пройшла гарненько по краю. Тут все, щоб гарно. І тепер буду якось пробувати її зняти. Отак. Зняла. Так. Така вона гарненька. У мене вона випікалася двадцять хвилин. Я її трішки сковороду совала туди-сюди, такого, щоб воно рівномірно все пропеклося, тому що сковорода в мене велика, двадцять вісім сантиметрів, а вогонь маленький, то посередині більше підпікається, звичайно, а по бокам менше. То я так трішки посувала, щоб рівномірно вона пропікалася. Так що потрібно дивитися по своїй плиті, там який вогонь, бо я ж кажу, може бути різний маленький вогонь, в когось він більший буде, ніж у мене, в когось менший, так що і час випікання буде різний. Зараз розріжу, подивимося. Ось так виглядає. Так, як дивитися, то наче там тісто, а не хліб. Якщо не знаєш, що то хліб, то так виглядає, наче там тістечко.
Так що, кому сподобався такий рецепт, така ідея піци, таке приготування, приготуйте, спробуйте швидко і думаю, що буде смачно. Я навіть не пробую, чому воно буде не смачно. Все смачне, так що піца буде смачна. І буде на вечерю смачна вечеря в нас, коротше кажучи, буде. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.